Вторую акцию, которую мне предложили, это порвать партбилет. Я вам говорю, что я с этим партбилетом жил, живу и умру!
Саме цим висловом, сказаним на Запорізькому майдані в день 26 січня 2014 року, запам'ятався Олександр Пеклушенко, тоді ще голова Запорізької області. А через рік місто шокує новина. Олександр Пеклушенко знайдений мертвим у своєму будинку в селищі Сонячне неподалік Запоріжжя.
Попередня версія – самогубство. Але для опрацювання всіх можливих версій відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України.
За інформацією ЗМІ, швидку допомогу в будинок Олександра Пеклушенка викликав невідомий о 12:40. Через півгодини новина про смерть екс-губернатора облетіла всі українські ЗМІ. Версія причини смерті висунута правоохоронцями – самогубство. Тіло Олександра Пеклушенка знайшли у спортзалі власного будинку з вогнепальним пораненням шиї. Рушниця лежала поряд із тілом.
Ключевым мотивом, объясняющим такой его поступок, было приближение судебного заседания в отношении предъявленных ему обвинений по неадекватным действиям в момент революции гидности. Речь шла о организации титушек и так дальше. Когда человек поступает таким образом, это личная трагедия, это его выбор, это отказ от испытаний. Давайте я из этой моральной плоскости уйду.
У середині 2014 року Олександр Пеклушенко разом із екс-головою Запорізької облради Віктором Межейко стали головними обвинувачуваними у справі організації розгону Запорізького майдану 26 січня 2014 року. Судові засідання відбулись у Кіровограді. ЗМІ до процесу не допускали. На одному із судових засідань Пеклушенко та Межейко від показань відмовились, назвавши себе невинними. Олександр Пеклушенко на тему свого обвинувачення спілкувався неохоче.
Моя задача была предоставить вам возможность высказаться, не знаю, отрицать то, в чем вас обвиняют.
Я уверен, что подобные вещи нужно делать не на улице и не наспех. Всего вам доброго.
10 березня відбулось чергове засідання у справі розгону Запорізького Євромайдану. За словами свідків, на ньому Олександр Пеклушенко активно ставив питання потерпілим, а 2 дні по тому його не стало. У самогубство чиновника одразу після смерті, однак, повірили не всі. Валерій Зотов, запорізький журналіст, добре знав Олександра Пеклушенка і спілкувався з ним за день до смерті. У розмові колишній губернатор обмовився, що планує лікувати серце.
У меня мысль такая сразу, как самоубийство, если он пошел вчера на процедуры и договорился, что будет ходить там месяц на дневном варианте, ну, дневной стационаре, как это называется. Не вяжется, да? Вот, начал поправлять здоровье, заботиться о здоровье, и причем не только мысленно, но и фактически.
И вдруг сегодня. Вот тут, то есть как бы не вяжется.
Сьогодні Валерій, як і раніше, згадує Олександра Пеклушенка як неординарного, вольового та в деяких моментах суперечливого губернатора. Завжди суворий до своїх підлеглих, проте готовий прийти на допомогу. Але зараз вже іншої думки про причину смерті Олександра Пеклушенка.
Потом уже встречался с его ближайшими, как бы двумя-тремя друзьями, родней. Ну, у меня таких данных нету, что это было убийство. Скорее всего, вот я такой, у меня субъективное мнение, субъективное, повторяю. Ну, это трагедия человека, который всю жизнь шел к карьере. Человек, который достиг многого, ощутил, что он попадет в места лишения свободы.
Смерть Олександра Пеклушенка у березні 2015 року стала третьою у череді самогубств. 25 лютого 2015 року у Мелітополі Сергій Вальтер, який у судовому порядку був відсторонений від посади міського голови, через розслідування про його причетність до корупційних схем, знайдений у себе вдома мертвим.
О 8:30 до Мелітопольського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від диспетчера швидкої допомоги про те, що о 8 годині за місцем проживання покінчив життям мешканець Мелітополя 1958 року народження.
За 3 дні до цього Сергій Вальтер вийшов із партії регіонів. Під час прощання з колишнім мером Мелітополя стало зрозумілим, що у його самогубство не вірять.
Я не могу оценить этот поступок. Я понимаю, что Сергей Юрьевич был очень сильным человеком, но как бы сказать, зачем он это сделал, наверное, не скажет никто.
Сергій Вальтер 2 роки до смерті був фігурантом розслідування корупційної схеми разом із кількома іншими посадовцями міськради та директором асфальтного заводу. Щомісяця ця група людей збирала з маршрутних таксі міста по 340 гривень. Ці гроші начебто мали йти на ремонт доріг. Таким чином було відмито близько 1,5 мільйони гривень.
Проще говоря, обвиняется Вальтер, другие соучастники в вымогательстве и получении взяток в особо крупном размере с руководителей предприятий-перевозчика города Мелитополя.
Саме участь підозрюваного у кримінальній справі та загроза 14 років ув'язнення стали причиною самогубства Сергія Вальтера. Так вважало слідство. Вже після його смерті суд виніс рішення: фігурантів розслідування приговорили до тюремного ув'язнення. Пізніше їх оскаржили у апеляційному суді. Заступники мера отримали 5 і 4 роки ув'язнення. Начальник транспортного сектору виконкому – 4 роки. Директора асфальтного заводу виправдали. Втім, за грати так ніхто і не потрапив. Покарання відклали з випробувальним терміном у 3 роки. Наступного дня після смерті Сергія Вальтера Мелітополь сколихнула новина про ще одну смерть верхівки міста. У будинку в Приазов'ї знайшли мертвим одного з керівників міського відділку міліції Олександра Бордюга. Чутка про загадкову смерть міліціонера швидко розлетілась, і лише пізніше офіційна причина смерті була оголошена як серцева недостатність.
Низка самогубств членів партії регіонів у лютому та березні 2015 року породила багато чуток. Прихильники альтернативних версій схиляються до того, що всі загиблі могли володіти секретною інформацією. Чи опрацьовували запорізькі правоохоронці інші версії, дізнатися не вдалось. У коментарі Запорізька прокуратура відмовила. Катерина Свириденко, Костянтин Грушко, Артем Довжик, ТВ5.